О Боже, вони вже тут! Вигукнула тітка Петунія, і за мить разом зі своєю мамою з'явився Пірс Полкіс, найкращий приятель Дадлі. Пірс був кістлявим хлопчиком зі щурячим обличчям. Здебільшого саме він тримав ззаду за руки тих дітей, яких лупцював Дадлі. Побачивши його, Дадлі миттю урвав свій удаваний плач. За півгодини Гаррі, не вірячи своєму щастю, вже сидів разом із Пірсом і Дадлі на задньому сидінні машини Дурслів, уперше в житті їдучи до зоопарку. Тітка й дядько так і не придумали, куди його подіти, але перед від'їздом дядько Вернон відвів Гаррі набік. «Попереджаю», – сказав він, наблизивши впритул до Гаррі своє широке бурякове обличчя. «Попереджаю тебе, хлопче, відразу. Викинеш якогось коника, сидітимеш у коморі аж до Різдва». «Повірте, я не збираюся нічого викидати», – пообіцяв Гаррі. Але дядько Вернон йому не повірив. Гаррі ніхто не вірив. Річ у тім, що довкола Гаррі часто коїлося щось дивне, але Дурслів годі було переконати, що він до цього не причетний. Одного разу тітка Петунія, якій набридло, що Гаррі завжди повертається з перукарні таким, ніби не був там зроду, взяла на кухні ножиці й так обчикрижила його, що він став майже лисий, проте не чіпала чубчика, щоб приховати той жахливий шрам. Дадлі дурнувато насміхався з Гаррі, який не спав цілісіньку ніч, уявляючи, як він завтра прийде до школи, де вже й так глазували з його обвислого одягу і обмотаних окулярів. Але вранці виявилось, що його волосся точнісінько таке, як до того, коли його зістригла тітка Петунія. За це Гаррі мусив цілий тиждень просидіти в комірчині, хоча й намагався пояснити, що він не може пояснити, як воно відросло так швидко. Іншого разу тітка Петунія силкувалася надягти на нього огидний старий Дадлів джемпер, бурий з жовтогарячими бомбончиками. Що ревніше натягувала вона йому на голову джемпера, то меншим він ставав, поки зрештою вкоротився так, що наліз би хіба на ляльку, та аж ніяк не на Гаррі. Тітка Петунія вирішила, що джемпер, мабуть, збігся під час прання, тож, на щастя, не покарала Гаррі. А ще Гаррі мав великі неприємності, коли його знайшли на даху шкільної кухні. Дадлі зі своєю зграєю, як завжди, переслідував Гаррі, який раптом опинився верхи на димарі, здивований не менше від решти хлопців. Подружжя Дурслі отримали гнівного листа від директриси, що писала, мовляв, Гаррі видирається на шкільні будівлі. Але, як кричав дядькові Гаррі, замкнений у комірчині, він лише стрибнув, аби заховатися за великі сміттєві бачки коло кухонних дверей. Гаррі думав, ніби під час стрибка його підхопив вітер.
Але сьогодні все мало бути гаразд. Нехай навіть поруч є Дадлі й Пірс, це, однак, краще, ніж просидіти цілий день у школі, в комірчині чи у просмердженій капустою вітальні місіс Фіг. Дорогою дядько Вернон скаржився тітці Петунії. Він мав звичай на все нарікати, а його улюбленими темами були робітники, Гаррі, місцевий уряд, Гаррі, банк і знову Гаррі. Цього ранку дядько нарікав на мотоциклістів. «Гасають, як божевільні! Пацани, хулігани!» – буркнув він, коли їх обігнав мотоцикл. «А мені снився мотоцикл», – згадав раптом Гаррі. «Він літав». Дядько Вернон мало не наїхав на передню машину. Він обернувся і загорлав на Гаррі, а його обличчя перетворилося на великий буряк із вусами. «Мотоцикли не літають!» Дадлі й Пірс захихотіли. «Знаю», – знітився Гаррі. «Це був тільки сон». Краще б він нічого не казав. Дурслі не любили, коли Гаррі запитував про щось, але ще дужче їх дратували його балачки про те, що було не таким, як треба, і байдуже, чи йому наснилося щонебудь, чи він переказував мультфільм, адже тоді їм здавалося, ніби він набирається небезпечних ідей. Тієї суботи світило яскраве сонце, і зоопарк був заповнений людьми. Біля входу для Дадлі й Пірса купили по великому шоколадному морозиву, а коли усміхнена жіночка у віконечку запитала Гаррі, перед тим, як його відтягли від фургончика, що він бажає, йому купили дешевого лимонного льодяника. Також непогано, думав Гаррі, посмоктуючи його, поки вони розглядали горилу, що чухала собі потилицю, й дуже скидалася на Дадлі, хоча й не була білявою. Давно вже Гаррі не мав такого чудового ранку. Він старався триматися трохи осторонь від дурслів, щоб Дадлі й Пірс, яким звірята вже почали набридати, не взялися до своєї улюбленої розваги – штурхати його. Пообідали вони всі у ресторанчику на території зоопарку. А коли в Дадлі почалася істерика, бо йому здалося, ніби в його склянці замало морозива, дядько Вернон купив йому ще одну порцію, а Гаррі дозволили доїсти першу. Пізніше Гаррі згадував, що треба було зразу передбачити – таке щастя довго не триває. Пообідавши, вони пішли до павільйону з плазунами. Там було тьмяно й прохолодно, а вздовж стін тягнулися освітлені вітрини. За склом, на камінних брилах і шматках дерев повзали й рачкували різноманітні ящірки та змії. Дадлі й Пірс хотіли подивитися на величезних отруйних кобр і товстезних пітонів, здатних задушити людину. Дадлі швидко знайшов найбільшу зміюку. Вона могла б двічі обкрутитися довкола машини дядька Вернона й розчавити її, мов сірникову коробку, але нині, здається, не мала такого войовничого настрою. Змія, власне, міцно спала. Дадлі притиснувся носом до скла й роздивлявся її лискучі брунатні кільця.
«Нехай вона ворухнеться», – заскиглив він до батька. Дядько Вернон постукав по склу, але змія навіть не здригнулася. «Ще раз!» – вимагав Дадлі. Дядько Вернон щосили загрюкотав кісточками пальців, проте змія й далі куняла. «Мені нудно», – застогнав Дадлі і відійшов набік. Гаррі наблизився до вітрини й уважно подивився на змію. Він би не здивувався, якби вона й сама померла з нудьги, бо ж не мала жодного товариства, окрім дурнуватих людей, що цілісінький день тарабанили по склу, не даючи їй спокію. Це ще гірше, ніж мати замість спальні комірчину, де єдиним відвідувачем була тітка Петунія, що грюкала щоранку в двері. Принаймні він міг ходити по всьому будинку. Раптом змія розплющила свої очі намистинки. Поволі, дуже поволі вона підвела голову, поки її очі опинилися на рівні з очима Гаррі. Змія підморгнула. Гаррі прикипів до неї очима, а тоді миттю озирнувся, щоб побачити, чи ніхто не стежить. Нікого. Він знову глянув на змію і теж підморгнув. Змія хитнула головою на дядька Вернона й Дадлі, потім звела очі до стелі, мов би промовляючи, і отак завжди. «Розумію», – пробурмотів Гаррі крізь скло, хоча й не мав певності, що змія його чує. Це, мабуть, справді дратує. Змія енергійно закивала головою. «До речі, ти звідки?» – поцікавився Гаррі. Змія вдарила хвостом у маленьку табличку за склом. Гаррі подивився на неї. «Боа-констриктор, Бразилія». «А там гарно?» Боа-констриктор ще раз ударила хвостом у табличку, і Гаррі прочитав далі. Цей екземпляр народився в зоопарку. «О, все ясно. То ти ніколи й не була в Бразилії». Змія похитала головою, і тут вони обоє аж підскочили, бо за плечима Гаррі почувся несамовитий крик. «Дадлі, містере Дурслі, ідіть гляньте на цю зміюку, ви не повірите, що вона виробляє!» Дадлі чимдуж підбіг до скла, перевалюючись з боку на бік. «Геть звідси!» – штурхонув він Гаррі під ребра. З несподіванки Гаррі заточився і впав просто на бетонну долівку. Далі все сталося так швидко, що ніхто й не помітив, як це власне сталося. Ось Дадлі і Пірс притуляються до скла, а ось вони з жахливим вереском відсахуються назад. Гаррі подивився, і йому перехопило подих. Переднє скло вітрини з боа-констриктором кудись зникло, і довжелезна змія, швидко розмотуючи кільця, сповзла на підлогу. Відвідувачі з лементом бігли до виходу. Гаррі міг би присягтися, що коли повз нього просковзнула змія, він почув, як низький шиплячий голос проказав «Бразиліє, я йду! Спасибі, аміго!» Наглядач тераріуму був шокований. «А де скло?» – повторював він. «Куди поділося скло?»
Директор зоопарку власноруч заварив для тітки Петунії чашку міцного солодкого чаю, раз по раз перепрошуючи її. Пірс і Дадлі могли тільки белькотати. Гаррі бачив, що змія нічого не заподіяла їм, хіба що, проминаючи, грайливо зачепила їхні п'яти. Та коли всі знов сиділи в машині дядька Вернона, Дадлі вже розповідав, як змія мало не відкусила йому ногу, а Пірс запевняв, ніби вона намагалася задушити його. Але найгіршим, принаймні для Гаррі, було те, що, трохи оговтавшись, Пірс заявив: «А Гаррі розмовляв з нею, правда, Гаррі?» Дядько Вернон зачекав, коли Пірс піде додому, а тоді напустився на Гаррі. Розлютившись, він насилу міг говорити, гаркнувши «Геть у комору! Просидиш без їжі!» Дядько гепнувся в крісло, а тітка Петунія мусила бігти по пляшку бренді. Згодом Гаррі лежав у своїй темній комірчині, шкодуючи, що немає годинника. Він не знав, котра зараз година і чи сплять уже Дурслі. Поки вони не заснуть, він не наважувався крадькома прослизнути на кухню по їжу. Гаррі жив у родині Дурслів майже 10 років. 10 жалюгідних років, відколи він пам'ятав себе, відколи осиротів ще немовлям після загибелі батьків у автомобільній аварії. Він не міг пригадати, як сидів у тій машині, коли загинули батьки. Іноді, напружуючи пам'ять упродовж довгих годин у комірчині, він бачив дивне видіння – сліпучий спалах зеленого світла й пекучий біль на чолі. Це, мабуть, і була аварія, хоча він не розумів, звідки те світло. Гаррі зовсім не пам'ятав своїх батьків. Тітка з дядьком ніколи про них не говорили, а запитувати, звичайно, йому забороняли. В будинку не було жодних їхніх фотографій. Ще малим Гаррі постійно мріяв про те, щоб якийсь невідомий родич забрав його звідси, але цього, на жаль, не сталося. Дурслі були його єдиною родиною. Проте інколи йому здавалося, чи, може, він сподівався, ніби якісь незнайомці на вулицях знають його. Ці незнайомці були ще й дуже дивними. Одного разу, коли Гаррі з тіткою Петунією і Дадлі пішов до крамниці, йому вклонився чоловік у фіалковому капелюсі. Розлючено запитавши Гаррі, чи знає він того чоловічка, тітка Петунія випхала дітей з крамниці, так нічого й не купивши. Іншого разу в автобусі йому радісно помахала рукою якась навіжена старушенція у зеленому вбранні. А нещодавно на вулиці йому навіть потиснув руку лисий чолов'яга в довжелезному пурпуровому плащі й пішов собі, не мовивши ані слова. Найдивнішим було те, що всі ці люди немов зникали, тільки-но Гаррі намагався уважніше до них придивитися.
У школі Гаррі не мав жодного приятеля. Усі знали, що Дадлова зграя ненавидить того дивака Гаррі Поттера в обвислому поношеному одязі й розбитих окулярах, і ніхто не хотів дратувати ту зграю.